Більярд, боулінг, ресторан та п'ять де кінотеатр. Ось неповний перелік послуг, що пропонуються для любителів якісного та комфортного відпочинку. І все це у самісінькому центрі міста. Отож, Анастасія запрошує. Вражаюче перше, що спадає на думку, коли після тривалого шопінгу ніби мимоволі потрапляєш у розважальний центр комплексу «Анастасія». Відкритий нещодавно, він вже припав до вподоби вінничанам. Переваги очевидні. По-перше, затишно. Тут все обладнано так, аби почуватися комфортно. Для цього засновники подбали, аби інтер'єр нагадував домашній, тепло і гарно. І хочеться поринути геть від проблем і забути про турботи. Та про все по порядку. Більярдна зала розважального центру «Анастасія» велика і простора. Без перебільшення, прикрасою зали є п'ять столів для різних більярдних ігор. Тут вам не буде докучати дим цигарок. Палити у більярдній залі не прийнято. Для тих, хто не розуміється на більярді, але прагне азарту, розважальний центр «Анастасія» запрошує пограти у боулінг. Це шість доріжок, обладнаних за останнім словом техніки. Все тут оснащено так, аби кожен гравець почувався потенційним спортсменом. Ідеальної якості покриття, зручні м'ячі, а зоноване приміщення боулінгу достойне справжніх переможців. Допоки батьки змагаються за звання кращого гравця, дітлахи можуть освоїти ігрові атракціони. І батьки задоволені, і діти.
Атмосфера ресторану класу люкс розважального центру «Анастасія» відчувається в усьому. Оригінальні меблі, вишуканий посуд, а трояндовий орнамент ручної роботи та ексклюзивний вітраж роблять ресторан перлиною Анастасії. Не майте сумнівів, сюди варто завітати, аби оцінити, як шеф-кухар закладу поєднує, здавалося б, непоєднуване – м'ясо із м'ятою, тунець із овочами. Пікантно і нестандартно, а смак і вигляд страв просто фантастичні. Доповнює строкатий набір розважальних послуг п'ять де кінотеатр. Він найновітніший і найсучасніший у місті. Як то кажуть, коментарі зайві. Залишається додати, що розважальний центр комплексу «Анастасія» працює щодня і навіть до четвертої ранку. Отож, розтягнути задоволення можна надовго. «Анастасія» – приємне дозвілля у достойному оточенні.